Це Армія ФМ, радіо сильних і радіо вільних. І у нас гість, причому дуже дорогий гість, це Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», який сьогодні буде презентувати пісню «Відколи». І не тільки це буде робити. Тарік, привіт тобі великий.
Вітаємо.
Всім вітання.
Як настрій, скажи, будь ласка, тому що я не хочу питати будь-які речі напряму, я знаю, що ти все одно не будеш давати відповіді, ну і якби етика так само не дозволяє говорити про ваше розлучення з Оленою Тополею.
Нормально.
Просто хотілося дізнатися, нормально чи добре?
Настрій прийшов презентувати пісню, розказати про плани.
Угу.
Життя триває.
Ну ось, власне, дуже емоційна і сильна у вас пісня «Відколи». Попередньо мав можливість її послухати. Хто автор слів і музики?
Як зазвичай, Антитіла.
Тобто ви гуртом збираєтеся?
Разом?
Ну, музику пишемо ми гуртом, здебільшого це створюємо ми її, е, так, ядро це втрьох, я, Максим Сиволап і Сергій Вусик. Долучаються хлопці до запису партії, якісь свої ідеї, звісно. А лірика, окрім, за винятком е, тих пісень, які ми робили е, кавери, присвяти, як це «Люди як кораблі» або як «Two Step» з Шираном, е, там англійська лірика його, українська моя. Так, коротше, дев'яносто дев'ять відсотків пісень – це моя лірика, так я пишу.
Угу. А розкажіть, будь ласка, під впливом чого була напис-, написана ця пісня і чи можна проводити певні паралелі з вашим...
І з тою подією, да, яка зараз активно
Та, та.
Ні, не треба проводити паралелі.
обговорюється.
Я хочу, щоб люди з цією піснею проводили паралелі з власними якимись відчуттями, переживаннями, з власними історіями. Тому що антитіла пишуть не для себе ж. Антитіла пишуть, звісно, це рефлексія на якісь відчуття, які відбувалися і, можливо, відбуваються, і відбуватимуться всередині. Але загалом ми пісні пишемо для того, щоб люди їх відчували, що о, це, це зі мною, це про мене, о, це ж для мене, от так от. Тому таке бажання є.
І, здається, це вдалося так.
Як... Так, як давно цей трек чекав на свій вихід в ефір?
Ну, так, почали працювати над ним у вересні, десь кінець літа, вересень. А лежав в шухляді, або, як то кажуть, на жорсткому диску комп'ютера десь з зими минулого року, коли, коли він був написаний.
Mm.
За моїми спостереженнями, так, знаєш, просто хочеться запитати, як ти думаєш, чи має цей трек таку терапевтичну дію стосовно людей, які під час війни пережили кардинальні зміни в житті?
Я можу впевнено сказати, що це, мабуть, найліричніший і найніжніший трек від гурту «Антитіла» за останні там роки.
Угу.
Тому хотілося б, щоб мав дійсно терапевтичну дію.
А чому у кліпі стільки метафор? Хто автор такої гене-, геніальної ідеї?
Поцілунки придумали ми, а втілив їх, цю ідею от в такі прекрасні чуттєві образи Дмитро Шмурак, наш друг, режисер, з яким ми працювали багато разів. Крайня наша робота це, ну, правда, це ми тоді були на фронті, це він особисто сам знімав з командою, це Ед Ширан і «Антитіла Two Step». От чому стільки метафор? У нас постійно багато метафор в кліпі, ми говоримо образом, це творчий акт, і він не має бути прямий і квадратний. Там, там мають бути метафори, там мають якісь заховані змісти, смисли, там має бути щось, що дає людині змогу ем, увімкнути уяву там і творчо переосмислити те, що вона побачила і почула. В цьому і є якби головна, ну не головна, а важлива задача будь-якого артиста.
Угу, угу, круто.
До речі, Олександра звернула увагу, що ти там за голеним торсом. Просто <laughs> стидається спитати. А я спитаю, чим ти харчуєшся, що в тебе пуза немає в такому віці?
Світ.
От, я не знаю, це моя проблема така. <laughs> Поділися лайфхаком.
Значить, дивись, лайфхак такий, це ще почалося, коли ми були на фронті, працювали як парамедики, от, і у нас були щодобові чергування. Ми носили броню, ми тягали, буквально тягали людей на собі. Хто проходив курси, парамедичні курси з тактичної медицини, мусить знати, що, в принципі, за необхідних навичок людина і така, ну, невеличка, як я, може підняти великого бугая, просто правильний, правильна техніка.
В два рази більше.
От, і це все, ну, дуже давало фізично. Ну, плюс постійний е, якби емоційний стрес. У мене почали вивалюватись коліна, дуже боліти, ну, всі сустави. Я почав відчувати, що, ну, здоров'я, і в першу чергу через стрес, воно, коротше, кудись летить за цим, за руським кораблем. От. І тоді, от я пам'ятаю, що коли ми почали виходити, от ми виходимо з чергування, і добу у нас є на відновлення, і, ну, наша бригада за нас чергує інша, ми змінювались. І я почав там робити відтискання від підлоги. Поступово там починав я з сорок разів. В кінці кінців я дійшов до чотириста шістдесят, і потім п'ятсот.
Вау.
Це був мій якби максимум. Тобто я стаю, це, ну, трошки інше, але щось, мабуть, схоже як планка. От, і за один підхід робив це п'ять сотень разів. А потім я зрозумів, що треба якось трошки якби урізноманітнити, скажімо, навантаження, тому що навіть коли ти робиш п'ятсот разів відтискання, то все одно працюють одна і та сама е, група м'язів. От, і я просто почав ходити в тренажерний зал. Е, намагаюся робити це три рази на тиждень. Збрешу, якщо скажу, що в мене це виходить <laughs> постійно. От. Але це різні види навантажень. Це е, один день це ноги, плечі, другий день це груди, третій це станова тяга. Е, і крім того, п'ю вітаміни вже возрастні, як то кажуть, <laughs> тому що мені вже тридцять вісім років і цей...
Йой. Та ти ще молодий, слухай.
Та, ну але, наприклад, коли в тебе не бачить ліве око, от, і ти мусиш, якби не лише операційну, ну, я робив корекцію, а й медикаментозно приймати певні препарати, ліки для підживлення.
<laughs>
Тому для того, щоб тримати себе в формі, треба просто тупо приділяти цьому увагу, займатися, займатися фізичними навантаженнями. Ну і, звісно, контролювати свою дієту, контролювати, що ти жреш, просто, ну, банально.
А що ти жрав сьогодні на сніданок, до речі?
Скільки, скільки ти сьогодні був... Сьогодні є цей, скажу чесно, це був салат Цезар, на, придбаний на заправці. В силу певних обставин мусив сьогодні так поснідати. Але це здорова їжа, я вважаю.
Да, доволі смачний. Я люблю, до речі, салат Цезар.
Так. Там яєчко варене, там курочка, там салат.
<laughs>
Е, так що все, в принципі, балансовано.
Збалансовано.
До речі, дуже збалансовано ви технічно навіть познімали свій кліп на пісню «Відколи». Там е, присутня була така техніка, яка зробила його ще проникливішим та емоційнішим. Що це за такий спеціальний апарат був?
Ну, це камера Alexa, яка знімає, ну, особлива камера, яка знімає дуже заповільнено, має змогу знімати в рапідах, там, заповільненому цьому, і ти можеш розсмакувати в кадрі якби всі деталі е, якогось моменту.
У нас, до речі, в гостях нещодавно був Арсен Мірзоян цього тижня. Він розповідав, що ти особисто дуже активно займаєшся волонтерською діяльністю для Сил оборони. Якщо можеш розказати про це, то розкажи. Тому що він каже, дзвонить мені Тополя, каже, Сеня, треба там машину туди-то, туди-то.
Ну, е,
<laughs>
та, да, да, це до нас звернулися, е, я переадресував на нього, попросив Арсенчика, щоб допоміг, бо це їхній напрямок, знаєш, у нас е, трошки інший напрямок. Ну, як волонтерська діяльність, я б назвав це е, волонтерсько-військова, тому що ми відкомандировані наразі на ГУР, е, і у нас є певні задачі, одна з них – це акумулювати ресурси для того, щоб м, купувати ті речі, якими вони знищують москалів і виконують свої бойові завдання. Наразі от я буду анонсувати палаци спорту, три палаци спорту в Києві і великий всеукраїнський тур, і в рамках от цього ми будемо збирати кошти на магури, от які будуть відпрацьовувати далі бойові завдання. До цього ми, ну, десятки мільйонів гривень передали вже і придбаний бойовий катер, придбані скутери, на яких вже виконані завдання, вже їх, на жаль, мабуть, і немає тих вже. Ну, тобто багато різного всього передається, на це ми збираємо кошти. Крім того, ми отримуємо, о, піклуємося за дітьми наших загиблих побратимів сто тридцятого батальйону, організовуємо їм різні дозвілля, і відпочинок, і літній, і зимовий, і подарунки на день народження, і допомагаємо з лікарями, з якимись освітніми питаннями. І це все так само потребує ресурсів. То в цьому питанні можна дійсно сказати, що ми, ми волонтери.
От.
До того, до всього, до честі. Сьогодні, до речі, день волонтера.
Mm, вітаємо всіх, так, причетних.
Вітаємо всіх, так. Такими, знаєш, прям волонтерами-волонтерами ми були в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках.
А, вашого побратима по гурту «Антитіла» Дмитра Водовозова президент України нагородив відзнакою «Золоте серце» за таку вражаючу волонтерську діяльність.
Він, от він, він займається цим системно, він курує е, наш благодійний фонд, е, і військовий напрямок, і той напрямок, е, який пов'язаний з дітьми. Він дуже багато часу віддає цьому свого і дуже щиро переймається е, результатом, щоб це все було ефективно. Тому я вважаю, що заслужено, і це, це, це правильне рішення.
Угу.
Хочеться трошки повернутися в минуле, тому що за цей тиждень було дуже багато критики на твою адресу, знаєш, ну, без того неможливо жити, напевно. Я пригадую, що критика ще була в певний час, коли ми з тобою за лаштунками премії Юна спілкувалися, що там антитіла не воюють, що вони взагалі зробили, що вони роблять у війську, і так далі і тому подібне. А давай згадаємо, давай згадаємо просто ті моменти, які були реально на початку війни от просто критичними.
Я завжди...
Що довелося побачити, якщо можна про це розказати?
Давай так, я скажу, що завжди... Ну, дивись, то, що там публічно відбувається, якби до цього так прозоро відношуся, це, це елемент публічності, що тебе критикують, тебе намагаються споплюжити, там, принизити якийсь вклад, принизити на фоні себе. Це, це звичні речі, це було, є і буде, я до цього ставлюся досить спокійно. Але якщо там якісь виникають питання там у тих людей, з якими я особисто знайомий, там, хоча таких майже ніколи не виникало, но, а, от, ну, бували випадки, то в мене дуже просто вам дати номер телефону командира, то поспілкуйтеся з моїм командиром. Тобто я, по суті, і зараз залишається, у мене є командир. Він вам розкаже, як працював гурт «Антитіла», де працював, скільки у нас е, берок і таке інше, і таке інше. Це вже такі, якщо хочеш говорити предметно, там, да, то предмет. А на самому початку широкомасштабного вторгнення, ну, що відбувалося? Ми відправили м- своїх дружин на автомобілях в безпечне місце на захід країни, а я сів на велосипед, тому що машина на автомобілі їхала дружина з, з дітьми в сторону Золочева до нашої няні. А я сів на велосипед і приїхав в місце, де збиралися всі наші. сто тридцятий бат, це була адміністр... будівля Солом'янської державної адміністрації на Севастопольській площі. От, і з того моменту почалася служба. Перший у нас загиблий, на жаль, стався вже на другий чи на третій день. У нас обстріляли адміністрацію, у нас був бій, перше надання першої медичної допомоги, те так само в той день відбувалося нами вже. І кумедні випадки відбувалися.
Коротше, неслося. Неслося. Я пам'ятаю дуже е, такий, коли я відчув, що дійсно там прям це війна. Ну, я не кажу про прильоти і про те, що там все гахало, бухало, і це було, м'яко кажучи, незвично. Але я пам'ятаю таку історію, коли от здійснювалася атака вже на е, Солом'янську адміністрацію. Вона, хто був в той момент в Києві, міг побачити, що вона просто вся посічена, вона така скляна будівля, вона була вся посічена, побита, бо <coughs> стріляли по ній з гранатометів, із е, кулеметів, із автоматів. І
До речі, знаєш, мені тут зараз командир написав, що антитіла надавали першу допомогу нашому бійцеві, нашому військовому журналісту на Сході, так, коли його поранило в ногу. До вашої честі.
ми його вивезли, ми його вивезли, Даня, я пам'ятаю, ми його вивезли.
Даня там, Данило Іщенко.
Нам прилетів е, снаряд в те місце, де ми дислокувалися, де була евакуаційна точка.
Looks like this now.
Нормально насипають. От. І Дані, до речі, я хочу сказати про Даню. Е, він до останнього був у свідомості, і до останнього, ну, окей, не, не постійно він був у свідомості, але у нього був больовий шок, потім він прийшов е, до тями, ми зупинили кровотечу. І перше, що я пам'ятаю, е, що він питав, е, де моя відеокамера, мені потрібно, мені потрібно продовжувати працювати.
Продовжувати працювати, так.
Та. От. І тоді ще, ну да, бач, я забув за ту ситуацію. І тоді ще е, від прильоту в мене перестав заводитися цей кончений течик, Т чотири бусик. От, видно, хвилею чи щось там він і так, типу, у нього там третя передача не працювала. Але плюс його був в тому, що він був інкасаторський і трошки броньований. Тобто трошки була така психологічна, е, значить, якась е, тема, що на ньому безпечніше, хоча це все була самоілюзія. От, і він перестав заводитися, я пам'ятаю, що е, я десь... Ну, для мене це здавалось вічність, тому що ми мусимо евакуювати. У, у Дані буквально просто немає половини ноги, отак от вона висіла на, е, на шкірі просто цей шматок. Ми його ще поклали поруч в надії на те, що якось, можливо, можна буде його, ну, там, магістральні сосуд, судини зв'язати, якось щось там зшити. Ну, в результаті, на, на жаль, цього не вдалося. Я пам'ятаю, сука, цей бус не заводиться, думаю, що робити, що робити? Ну, зрозуміло, що ми би там далі викликали би ще одну евакуаційну групу. От, і я так попросив Бога, кажу, ну заведися, заведи його, будь ласка, нам треба людину евакуювати, нам треба. А, а Даня блідий вже, ну, він І завівся він десь через, може, хвилин сім, може, через десять цей бус. Я вже його там матюками крив. Тут молився, тут бус матюками крив. От. Але, але Дані ми вивезли, все нормально, і, і він живий, здоровий.
Ми вам за це дуже вдячні, насправді.
Будь ласка.
Ну, а якщо говорити про інші речі, про інший світ, так, такі ваші вчинки допомогли вам, ну, однозначно підняти рейтинг гурту «Антитіла» і стати, ну, якщо не світовими зірками, то принаймні впевнено заявити про себе.
Ну, з світовими зірками це ти голосно кажеш.
Давай так. Тому що Ед Ширан, Боно з Ютуб, вони тусувалися з вами.
Ну, дивись, не було, не було. Не було взагалі ніякого бажання підняти рейтинг. Я тобі чесно скажу, що на той момент... По-перше, ми з нами готувалися до війни. Ми готувалися, і, і в мене і виникали конфлікти з певними людьми з цього приводу, які мене переконували, що це все фігня, війни не буде, це все, значить... А, а, а ми готувалися, і ми вступили в Т Р О до початку широкомасштабного вторгнення. І більше того, ми робили медійну кампанію для того, щоб долучити людей до, до територіальної оборони. Тому що ми розуміли, що в, рам... в разі широкомасштабного вторгнення лише суспільний, тотальний супротив може зупинити цю навалу. І був день волонтера перед, в переддень широкомасштабного вторгнення, і він був в мистецькому арсеналі, і мені випала можливість там е, співати для, для волонтерів і сказати декілька слів. І я ще тоді, пам'ятаю, сказав, що я звернувся до москалів, кажу, що якщо ви полізете сюди, знайте, що весь народ перетвориться на фортецю і по, потягнуться ниточки, всі цивільні почнуть, почнуть бути військовими. І чому я це кажу зараз? Тому що для нас це було органічно, зрозуміло, ми своїм прикладом хотіли показати, що Україна стоїть, що ми зрозуміли, що у нас велика аудиторія, і люди дивляться на нас. І показати, що ми працюємо, що всі борються. І ми не те, що просто це показували, ми це робили, тому що і перші там два тижні ми, як медична частина, ми, скільки ми всього забезпечили? Ми забезпечили батальйон, здається, двісті чи триста бронежилетів. Ми намутили через друзів, знайомих пер-, перші там сотню касок, аптечками забезпечили. І окрім того, що ми працювали як парамедики, ми ще забезпечили. Потім, потім весь батальйон забезпечили О З К хімічним, хімічним захистом. Про які там, ну типу, в мене не було таке, що там піаритися, в мене було просто інформувати людей.
Ну, але бачиш, все одно за допомогою добрих вчинків Бог дає можливості збільшити свою аудиторію.
Інформувати людей. Ну, можливо, так. Да, можливо, так. І ми, ми ніколи не зверталися, знову ж таки, за спільними піснями. Там. Ніколи не пропонували ні Боно самостійно. Там. До Ед Ширана ми звернулися для того, щоб взяти участь в цьому благодійному концерті. І от тоді я ще пам'ятаю, що неслося, що було ж прям буквально два-три тижні там, і Київ впаде. Все, от, типа, два-три тижні там ішли перемови в Туреччині.
Угу, угу, угу.
І ми хотіли показати, що вже пройшло два і три тижні, і більше, а Київ стоїть, Київ бореться. І ми хотіли е, включитися в той благодійний концерт з-під стели. І не лише, щоб ми там, ну, типу, включилися, а ще інших артистів, і достукатися через інтернет до того благодійного е, організації, яка робила цей концерт. Нас відфутболили, пам'ятаєш тоді, та? Сказали, що ви в формі.
Я дуже погано пам'ятаю, тому що тоді в мене була служба на Чернігівщині, в Чернігівській області я там бігав по посадкам.
А. О, ну дивись, нас, ми звернулися через інтернет до е, цієї благодійної організації, яка в Британії робила цей концерт, в якому мав брати участь Ед Ширан. Вони нас відфутболили, сказали, що ви не зовсім правильні артисти, тому що ви носите форму. Ми вас, ну, типу, в цей телеміст, ми пропонували зробити телеміст з нескореного Києва.
Угу.
Вони від футболу сказали, зніміть форму, там, будете тоді співати. Ну, там, умовно. От. І це зробило величезну хвилю обурення в Британії тоді. Тому що яким чином артист, якщо навіть він не музикант, але він взяв зброю до рук і захищає, він що, піснями буде заспівувати е, цих е, москалів, там, зупиняти чи якось. Тобто треба ж цей, треба ж якийсь опір давати. І вже на тій хвилі Ед Ширан прийшов до нас з пропозицією зробити пісню. От так це сталося.
Круто.
А як, як Боно позвонив, це взагалі була історія.
Мгм.
От, ми якраз були, ну, несли чергування. І він набирає мене на телефон і каже: привіт, це Боно.
Ха, клас.
Я думаю, що, чи це, чи це щось якась фантастика, чи це якийсь розіграш.
Розіграш.
А у нас робота була бойова. Я кажу, я не можу говорити, вибач. Кажу, я не можу говорити, можна я перезвоню? <laughs> Поклав трубку, думаю, ну все, <laughs> мабуть, вже більше, ну але що, ну як? І цей, і він потім перезвонив десь через години чотири, от, і ми все ж таки поспілкувалися.
Ну, загалом цікаво це все виходить. Зараз у вас є творчі плани, розкажи, будь ласка, про них. Ти кажеш, палаци спорту.
Великий всеукраїнський, да, великий всеукраїнський тур, вже квитки доступні в продажу. Будь ласка, заходьте, вибирайте своє місто, приходьте, буде, буде добре. І три великих концерти в Палаці спорту, це буде унікальна програма. Ми зіграємо пісні з усіх альбомів. Кожен день буде трошки інший е, перелік композицій, хоча і прем'єри, і хіти будуть, але для декого будуть звучати і «Рожеві діви», і «В кустої», а я відкривав тебе, і такі пісні, які рідко можна почути.
Я не забуду першу ніч.
Та, і ця пісня, до речі, буде. Іноді будуть такі пісні, які ми дуже рідко виконуємо, але цього разу ми дамо насолодитися ними.
Моя улюблена.
Ну і, звичайно, сама драматургія концерту, світло, звук, все буде. От зараз працюємо над цим. Вийдете з емоціями, і буде і здивування, і радість, і сльози. Все це на наших, на наших концертах в Палаці спорту буде, і шоу буде, так що приходьте.
Мгм.
Ну і, звісно, кошти з цих концертів будуть розподілені там на найважливіше це на Магури, а, ну і також на трохи інші потреби, які є, які потрібно закривати в рамках діяльності благодійного фонду.
Армія еф ем.